Hyundai Tucson дві тисячі двадцять сьомого року випуску придбав новий квадратний вигляд. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять сім – квадратний кут еволюції чи втрата ідентичності. Hyundai Tucson завжди був еталоном розумного вибору в сегменті середньорозмірних кросоверів. Він поєднує в собі привабливий дизайн, гідну комплектацію, надійність і, що важливо, доступну ціну. Однак, з наближенням дві тисячі двадцять сьомого року, коли ми побачимо нове покоління Tucson, виникає питання, чи не занадто радикально зміниться його вигляд. Поточні випробування прототипу в Південній Європі, про які повідомляють спостерігачі, натякають на досить цікаве і, можливо, спірне рішення відхід від поточної, більш округлої форми на користь більш квадратного, незграбного дизайну. Особисто я завжди цінував Tucson баланс. Він не був надто агресивним, як деякі конкуренти, але також не здавався нудним. Його поточний дизайн, з плавними лініями і виразними вигинами, відображав сучасний тренд на динаміку і технологічність. Перехід до більш незграбного вигляду, судячи з перших шпигунських фотографій, виглядає несподівано. Це, безумовно, викличе бурхливі обговорення серед шанувальників марки і автолюбителів в цілому. Що змінилося і чому це важливо? Найпомітніша зміна – це площина капота і більш вертикальна передня панель. Якщо нинішній Tucson мав динамічний, злегка піднятий силует, то новий, здається, прагне до більш жорстокої, квадратної естетики. Це явний відхід від поточних тенденцій в автомобільному дизайні, де переважають оптичні форми і аеродинаміка. Подібні зміни не випадкові. Автовиробники постійно аналізують ринкові тенденції та споживчі переваги. Можливо, Hyundai бачить зростаючий попит на більш робочі автомобілі, які виглядають надійними і здатними. Квадратний силует часто асоціюється з практичністю, місткістю і навіть позашляховими якостями. Роздільні фари повернення до коріння. Цікавим моментом є можливе повернення до розділених фар. Поточний Tucson використовує інтегровані фари, вбудовані в решітку радіатора. Повернення до роздільної конструкції, особливо з урахуванням того, що нижній блок фар вже видно на прототипі, може бути спробою підкреслити брутальність і позашляховий характер автомобіля. Особисто я вітаю таке рішення. Роздільні фари, особливо якщо вони виконані в сучасному, стильному виконанні, можуть додати автомобілю індивідуальності і образу, що запам'ятовується. Інтер'єр – цифровий прорив з Pleos Connect. Крім зовнішніх змін, велику увагу приділено інтер'єру.
Нова інформаційно-розважальна система Hyundai Pleos Connect, заснована на Android Automotive, обіцяє значний крок вперед в плані функціональності і зручності використання. Інтеграція Google Maps, Google Assistant і фірмового магазину додатків – це серйозна перевага. Можливість безшовної інтеграції з екосистемою Google, голосове управління і доступ до широкого спектру додатків зроблять життя водія і пасажирів набагато комфортніше. Ключовий момент – Hyundai не просто додає Android, вони використовують Android Automotive. Це означає, що система вбудована в автомобіль на апаратному рівні, що забезпечує більш високу продуктивність, безпеку і надійність в порівнянні з використанням Android Auto або Apple CarPlay, які працюють через підключення до смартфону. Двигуни і трансмісії, що чекати? На даний момент інформація про двигуни та трансмісії нового Tucson досить обмежена. Однак, враховуючи поточну лінійку, можна припустити, що новий Tucson буде пропонуватися з бензиновими і гібридними двигунами. Важливо відзначити, що в Австралії виключили з лінійки один шість літровий бензиновий двигун з турбонаддувом. Це говорить про те, що Hyundai прагне оптимізувати модельний ряд і пропонувати найбільш затребувані двигуни. Мій прогноз: я очікую, що новий Tucson запропонує більш потужний та ефективний гібридний двигун, можливо, з більшим акумулятором та можливістю зарядки від мережі. Також не виключаю появи версії з підключається гібридом F E V. Можливі ризики та виклики. Незважаючи на багатообіцяючі перспективи, перехід до нового дизайну несе в собі певні ризики. Втрата ідентичності: квадратний дизайн може сильно відрізнятися від поточного Tucson, що може відлякати частину шанувальників, які цінують його поточний вигляд. Сприйняття споживачами: не всі автолюбителі готові до радикальних змін. Новий дизайн може не резонувати з тими, хто віддає перевагу більш традиційним формам. Конкурентне середовище: сегмент середньорозмірних кросоверів дуже конкурентний. Новий Tucson повинен не тільки виділятися зовнішнім виглядом, але й пропонувати конкурентні характеристики за ціною і оснащенню. Що я думаю про новий дизайн? Чесно кажучи, я ставлюся до нового дизайну Tucson з обережним оптимізмом. З одного боку, я вітаю прагнення до інновацій та готовність до експериментів. З іншого боку, я побоюся, що радикальні зміни можуть негативно позначитися на популярності автомобіля. Моя порада Hyundai – не робіть ставку лише на зовнішній вигляд. Переконайтеся, що новий Tucson залишається практичним, надійним та доступним. Поєднання стильного дизайну з конкурентними характеристиками – ось ключ до успіху. Укладення.
Hyundai Tucson дві тисячі двадцять сьомого року – це автомобіль, який може змінити уявлення про середньорозмірні кросовери. Квадратний дизайн, вдосконалена інформаційно-розважальна система та, можливо, більш потужні двигуни – все це може зробити новий Tucson ще більш привабливим для покупців. Однак успіх нового покоління Tucson буде залежати від того, наскільки вдало Hyundai зможе поєднувати інновації з практичністю і зберегти ідентичність автомобіля. Я з нетерпінням чекаю побачити новий Tucson в прямому ефірі та особисто оцінити його переваги та недоліки. А поки залишається тільки гадати, яким буде майбутнє одного з найпопулярніших кросоверів на ринку.